Усі ми в дитинстві любили збирати наклейки. Емоції, які вони нам приносили, були досить своєрідними, адже мало що могло принести дитині стільки щастя, як нова наклейка у їхню колекцію всього лиш за десять копійок. Сьогодні я пропоную нам повернутись у ті часи і відчути ті самі емоції, які ми відчували роки тому, коли їх колекціонували. Мені в руки потрапив чудовий бокс запакованих наклейок Сімпсони українського виробника Нептун. Сделано в Україні. Дата виготовлення дві тисячі п'ятий рік. Тобто це вже майже ретро, майже двадцять років. Україна, місто Іллічівськ. Наскільки я пам'ятаю, Сімпсони від Нептуна були у двох серіях. І які попадуться тут, чесно кажучи, для мене сюрприз, тому що я не знаю. Давайте ж дізнаємось разом. Момент істини. Шкода, що камера не передає цей запах фруктових жуйок і картону. Що ж, перша пішла. Нам попався Барт. Круто. Друга. Ще один Барт на скейтборді. Йдемо далі. Тут же у нас і перша повторка. Давайте проведемо експеримент і перевіримо, як вони клеяться за стільки років. Тримається. Все добре. Я очікував гіршого. Далі. Ой. Наступна. Гомер. Це вже щось. Їдемо далі. Непогано. Далі. Ще одна повторка. Спробуємо синю. Барт. Їдемо далі. Знову Гомер. Такої у мене ще немає. Нова.
Ще один Барт. Гомер. Знову Барт. З асортиментом тут не дуже. Цікаво, чи будуть ще інші наклейки? Візьмемо з дна. Ох. Поки у нас є шість, але наскільки я пам'ятаю, їх має бути мінімум дванадцять різних, так це точно. Наступна. Знову Барт. Гомер. До речі, напишіть у коментарях, хто які наклейки збирав, чи можливо збирає досі. Буде дуже цікаво почути, хто від чого найбільше фанатів. Така у мене хоча б друга. Наші виробники не сильно напарювались над асортиментом. У турецьких виробників наклейок у серії було багато, до п'ятдесяти штук. У нас же ми бачимо, що поки один бокс пропонує шість різних наклейок. Пропоную обмін. До речі, цікаво, як через стільки років смакує жуйка. Хочу сказати, я скуштував, і це більше не жуйка, це якась засохша штука, яка взагалі не розчиняється і не розжовується. Чесно кажучи, я не бачу сенсу відкривати далі, мені здається, нічого іншого нам не випаде. І чим далі ми йдемо, тим більше мені здається, що я правий.
Думаю, на цьому можна зупинятись. А взагалі, якщо рівняти по якості українські наклейки двохтисячних із турецькими наклейками дев'яностих, то різниця більш ніж очевидна. Яскравість фарб, точність ліній і взагалі деталізація шрифтів була набагато краща у Туреччині. У нас же фарба подекуди розходиться, деякі лінії просто пунктирні, та й загалом шрифт не дуже сильно й читається. Проте ці недоліки не змінюють того факту, що ці наклейки приносили радість мільйонам маленьких українців. Що ж, тут ще достатньо жуйок, і я думаю, що в принципі їх можна розіграти. Давайте так, коли на цьому каналі буде сто підписників, я випущу відео з умовами розіграшу і, можливо, буде декілька переможців, і ці жуйки будуть розподілені між ними. А якщо вам сподобалось дане відео, прошу підтримати його лайком і коментарем. В майбутньому ще буде дуже багато цікавих оглядів.